Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт, але не звичайний, а спеціальний. А давайте подумаємо, що ж таке спеціальний транспорт? Може, ви мені допоможете? Так, це транспорт, який виконує спеціально призначену роботу. А де ми з вами живемо? Так, у великому місті, де багато будинків і багато транспорту. Зараз давайте пограємо і будемо називати правильно спеціальний транспорт. Поліцейська машина, пожежна або рятувальна машина, швидка допомога, сміттєвоз, евакуатор, вантажівка або фура, комунальні служби, аварійна. Пропоную спробувати описати машину. Що це за машина? Це швидка допомога. Яка вона? Вона велика, білого кольору, з червоною смужкою, з проблисковими маячками, має кабіну, колеса, салон. Хто працює на цій машині? Водій та лікарі. Для чого вона? Вона для того, щоб перевозити хворих і виїжджати на виклики. Може доставити хворих до лікарні. Тепер пропоную нажати на стоп і спробувати описати будь-який спеціальний транспорт. А зараз пропоную перейти до малювання. А спочатку підготуємо ручки.
Ось постискали кулачок. Повторюю за мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Пальчики вміють рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Міцно-міцно в замок тримати і стискати, бігати і стрибати. А тепер олівець прокатали. Ось так. Ручки готові? Клас! Починаємо малювати. Лівою ручкою тримаємо папір, правою ручкою тримаємо олівець. І в нижній частині промалюємо великий прямокутник. Опустили, опустили, низ з'єднали, вгорі з'єднали, так, куточки. Так, тепер вгорі ми промальовуємо, наче скошеною. Так, а тут прямо з'єднуємо і з'єднуємо вгорі. Ось так. Так, чого не вистачає? Не вистачає колесо. Один і друге колесо. Ось так з'єднали. Далі тепер треба віконечко промалювати. Повторюємо лінію. Ось так. Ось так. Тут ось так. І з'єднали ось так. Тут ми промальовуємо червоний хрестик. Малюємо. Ось так. З'єднали. І ось так. І ось так те ж саме з'єднали. Ось такий хрестик будемо малювати. І тут вгорі ми малюємо проблисковий маячок. Тут ми промальовуємо фари. І тут ззаді ми так робимо. Так, все. Олівець ми відкладаємо. Тепер у нас є промалювати, будемо малювати білою фарбою. Біла фарба для самої машини. Червоний будемо малювати хрестик, проблисковий маячок. І ось тут, давайте ще відокремимо, будемо малювати ось таку смужку. І чорне це у нас буде колесо. Так, починаємо. Мочуємо широкий пензлик у білу фарбу. Так, притримуємо і починаємо розфарбовувати нашу машину.
Так. Пробуємо. Ось так. Так, ще раз набираємо фарбу і добре профарбовуємо. Так, обережно дофарбовуємо нижню частину так само. І готуємось. Дофарбовуємо. Ось так. Є. Так. Добре промиваємо. Набрали червоної фарби, почекали, поки висохне біла фарба, і промальовуємо червона смужка, червоний хрестик, червоний проблисковий маячок. Так, починаємо. Давайте згори. Обережно профарбовуємо. Так. Є. Далі червоний хрестик. Так, трошечки додали фарби і водички. Так. Щоб наш хрестик було видно далеко-далеко. Так, ось так. Червоне-червоне. Тепер трошки додамо водички і обережно профарбуємо всю смугу. Ось ще трішки. І тут ось так. Ще трошки. Ось так. Так, помили червону фарбу. Тепер нам залишилось намалювати чорні колеса. Набираємо чорну фарбу, тримаємо і зафарбовуємо наші колеса. Олівець. Обережно зафарбували. Так само ми профарбуємо друге колесо. Діти, ось така швидка допомога вийшла у мене, а я буду чекати на фото вашої швидкої допомоги.